Понад вісімдесят шість мільйонів гривень перерахунків отримали кияни за опалення минулого місяця. Втім, багато хто й досі не знає, що робити і до кого звертатися, якщо температура в приміщенні нижче за норму вісімнадцять градусів. Як отримати перерахунок за опалення – інструкція від Івана Воробйова.
На вулиці відлига, у квартирі киянки Тетяни теж потеплішало до плюс дев'ятнадцяти. Утім, іще за тиждень, коли за вікном було мінус десять, у кімнатах було не більше п'ятнадцяти градусів, жаліється жінка.
Холодно, п'ятнадцять було. Обогріватель у мене там стоїть, ми включаємо. Холодно, дуже холодно.
Такий показник є нижчим за нормативний на три градуси, що є підставою для перерахування сплати за опалення. Тож пані Тетяна поскаржилася в ЖЕК і зателефонувала на гарячу лінію ка ем де а.
Необхідно оформити заяву і надіслати до кол-центру «Київенерго» або на п'ятнадцять п'ятдесят один ка ем де а таку заяву. Складається комісія, в комісію входять представники «Київенерго», представники балансоутримуючої компанії. Приходимо до квартири, виконуємо фактичні заміри температури, і якщо вони не відповідають мінімально допустимим нормам, можна вести мову про перерахунки.
Після заяви комісія з комунальників повинна завітати впродовж трьох діб, з'ясувати причину низької температури і скласти відповідний акт, який доправлять до центру обслуговування клієнтів. Там вирішать, чи повернути людині частину грошей – п'ять відсотків за кожен недоотриманий градус.
Але це здійснюється у випадку, коли будинок знаходиться на е, прямих розрахунках з «Київенерго». Е, мешканець виконав всі свої зобов'язання в частині підтримання е, тепла в своїй оселі, в квартирі відсутні прилади обліку теплової енергії і відсутній е, прилад теплової енергії в будинку взагалі.
Якщо ж у будинку або у квартирі споживача є лічильник обліку тепла, перерахування здійснюватимуть за показниками прилада за фактично спожите тепло. Якщо комунальники не прийшли, акт претензію можна оформити власноруч разом із сусідами і передати постачальнику послуги.
Ця претензія надається до виконавця, реєструється відповідно. І на цій підставі тоді виконавець або робить перерахунок, або надає вмотивовану відмову.
Тетяна каже, холодно в неї через сусідів, які переобладнали систему опалення. Комунальники викликали, щоб ті зафіксували порушення. Чиновники розповідають, таких випадків сьогодні дуже багато, пропонують іти до суду.
В судовому порядку можна вимагати від тієї квартири, котра зробила перевлаштування і, і порушила гідравлічний режим в будинку, вимагати компенсацію.
Позиватися до сусідів киянка не хоче. За неї це зробить балансоутримувач будинку або керуюча компанія. Утім, перерахунок або компенсацію жінка все одно отримає. Іван Воробйов, Павло Мяснов та Євген Соловей, Т С Н один плюс один.